Так, ще не помили, бо ще завтра вивозити в одного колеги. От. Вивозиться таким чином, щоб цього не заводити. Вилка знімаються три пальці, два пальці і о, сам знімаєш, ну, хвилина часу, то не цей. Отут в маслі, тому що оцей циліндр перепускає. От пустили шланга, де має бути сапун такий, то ми поставили трубку, щоб його не розбирати. Він чуть перепускає і тим шлангом тече сюди. Отак от все сухо. Тече отут на з'єднанні, бо стоїть на сонці на цей от. Потрібно буде дотягнути, з муфтів не тече, розподільник сухий. О. Цей рычаг, от, ще раз скажу, добре, от коли цей і цей на погрузчик добре. Коли вилка сам підчіпляєш, тут пальці заштопорив, щоб зачепити оцей палець, чуть припідняв і все, щоб не піднімати вилка, бо це опускаєш на самий низ, пальці заходять, а щоб це, потрібно підняти чуть навіску. Припідняв і оцього циліндра чи підсунути вперед-назад цим рычагом і все. Такий огляд. А далі, чого не вивозили газоном? Газоном не вивозили, бо не хотіли вимазувати, так як в колеги там було болото, щоб заїхати до гною. І не хотілося витягувати, щоб газона витягувати, то вивозили прицепом. І вже не хотіли перечіплятися, тобто, щоб два рази мити. А газоном легше би було на кубки скидати, так то вручну скидали, а газоном кидається через зад. Ну, там і більше гною влазить. Отут потрібно через бік, щоб більше нагрузити. А в газоні високі борти, ну і більше кузова. І гарно виходить Через зад закидаєш і так поступово кузово припіднімаєш, не треба ні руками, ні нічого. Припідняв і там як двоє-троє вилок вкинув трактором, воно так і скочується. Бах, від'їхав, знов чуть припідняв, щерпанув, знов ті троє вилок злетіло. І такі обі кубки получались, має чуть-чуть більші. От. <clears throat> А так прийшлося вручну скидати з прицепа, відкривати борти, бо навіть якщо його назад піднімати, воно так не буде, бо через бік грузиться. От таке відео.